Затишна книгарня вже близько 2 місяців працює у приміщенні торгового центру «Галерея Прем'єр». Її відкрило подружжя Новицьких, переселенців з Херсона, яким довелося покинути рідне місто в перший день вторгнення Росії. Михайло Новицький розповідає, там займалися видавничою справою, тож були одним із тих, ким окупанти зацікавилися передусім.
Ще більше.
Переїхавши у Рівне, вирішили відкрити книгарню.
Ми в Херсоні була друкарня, друкували газети, книжки. І все ж таки займатися захотілося, чимось тим, що схожим. І книгарня, дружина дуже багато читає книжок і купує багато книжок. І вирішили, а чому б не спробувати свою книгарню? Бо замовляти що собі ці книжки, що людям іншим, це те саме. І вона взялася за це дуже з великим ентузіазмом. Ми написали грант на власну справу та виграли його тут, в центрі Рівного, відкрити книгарню.
Комп'ютерне обладнання і стелажі купили за грантові кошти, розповідає Михайло Новицький. Книжки поки доводиться купувати за свої. Утім, як виявилося, у Рівному книжки читають значно більше, аніж у Херсоні. До перемоги вирішили залишатися тут.
Все залишилося в Херсоні, неможливо і бізнес, і нерухомість, неможливо нічим скористуватися. Росіяни вкрали там з нашої друкарні і папір, і обладнання пошкодили. Ми місяць назад були в Херсоні, забрали решту книжок з домашньої бібліотеки під обстрілами. Да? Обстрілів, там сотні обстрілів, ми там були, там дуже небезпечно. Тому повертатися в Херсон ми будемо, коли, з перемогою.
Натхненницею створення затишної книгарні стала Вікторія Новицька. У Херсоні вона була головним редактором літературного часопису «Дебют», працювала з багатьма українськими авторами, зокрема Сергієм Жаданом та Максом Кідруком.
То я робила ставку не на навчальну літературу, у нас її немає взагалі, підручників жодного там. А ось саме те, що на ринку художньої літератури, нонфікшн, максимальний асортимент. Ми думали, що це буде молодь, ми одразу ставили ставку на молодь. Я приємно здивована тим, що до нас приходять діти. Є постійні вже читачі, такі і 12 років, і 10, які саме приходять і свої кишенькові гроші витрачають на книжки. Це дуже приємно бачити, що у нас така молодь освічена підростає.
За словами Вікторії Новицької, їх основна категорія покупців – молодь від 17 до 30 років. Каже, у час війни її смаки стали більш різноманітними.
Цікавляться багато психологія, саморозвиток, бізнес-література.
І художня література, усе те, що є з порад букблогерів, наприклад, от що зараз в Тіктоці, в Інстаграмі є популярно, за тим і люди й приходять. Молодь приходить і запитує класику, класику української літератури, питають Уласа Самчука, питають Михайла Коцюбинського, Миколу Хвильового. Тому я також досить здивована, що молодь цікавиться класикою.
Після повернення у Херсон подружжя Новицьких планує відкрити там книгарню на зразок Рівненської. Кажуть, там таких магазинів до війни було не дуже багато, але затишна книгарня у Рівному, за їх словами, продовжить працювати і після перемоги. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.